Ми тут е, цікаву штуку на Біржовій один виявили. Тут, очевидно, хтось з вдячних мешканців написав якісь ругательні словеса, але їх дуже старанно витерли. Ну, нічого страшного, зате ми прийшли на Біржову, і це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми прийшли під Біржову кричати просто пробій і рятуйте, тому що по-іншому, по- по-моєму, якось не доходить до людей, які тут засідають, тому що твориться мама, мама, мама. Почитаємо. Значить, в березні Департамент міського господарства без використання електронної системи віддав два підряди з капітального ремонту на майже півтора мільйони гривень. Увага! Підприємцю Олександру Арабаджи. Тому самому Олександру Арабаджи, який у двадцять другому році утік до Москви. Що тут можна додати? Додати можна багато чого, але головне наше питання, як це взагалі реально? Чому? На що така закупка солідна? Значить, це елементи благоустрою території житлового будинку. Напряму віддали, значить, Олександру Арабаджи підряд. Капремонт чиновники оцінили в дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Роботи мають бути завершені до кінця цього року. Мені цікаво, пан Арабаджи буде з Москви керувати цими всіма е, приколами. І це, до речі, навіть ще і не все. Тут же ж, не відходячи від каси, департамент міського господарства підписав іще один підряд. Аналогічний абсолютно, роботи за адресою Січових Стрільців дев'ять, чотириста вісімдесят сім тисяч гривень. А в цьому випадку договір теж уклали напряму без використання електронної системи. Ми це все беремо з е, антикорупційного виміру, тому не думайте, що ми голослівні. Хто такий пан Арабаджи? Значить, він зареєструвався як фізична особа-підприємець в червні двадцять першого року і відразу після реєстрації почав отримувати мільйонні бюджетні підряди від одеських чиновників. Вони сидять тут, це в нас Біржова площа. З ним уклали двадцять дев'ять договорів на загальну суму двадцять чотири з половиною майже мільйонів гривень. Вдумайтеся в це. Вдумайтеся просто, в страшному сні не присниться. Пан Арабаджи в нас замішаний в кримінальних схемах, так між іншим, тому що той самий антикорупційний вимір писав свого часу, що замість нього підряди свого часу виконував депутатський Карлайт. Кримінальна справа щодо схем депутата Єремиці. Ми вам теж розказували про такого персонажа. Правоохоронці виявили розкрадання бюджетних коштів під час ремонту і благоустрою території чотирьох дитячих садків. В цій справі товариство «Карлайт» фігурує разом з П С Ф Олександр і кількома ФОПами. І один з цих ФОПів – це пан Арабаджи, який, по-моєму, досі сидить в Москві. Ви тут з Біржевої тринькаєте мільйони, пан Труханов. Ну ви дивіться трошки, що у вас відбувається. Це вже просто якийсь не крінж, а це вже просто неприкрите якесь блюзнірство. В нас є куди ці гроші витратити. У нас Одеса в кошмарному стані, в нас війна іде. Нам би взагалі-то на ці гроші щось купити. Кому я розказую? Значить, ще раз.
Ми вимагаємо від імені одеситів, гостей міста і взагалі всіх, кому не байдуже. Припиніть це, будь ласка, пане Труханов, міська радо, припиніть цей е, ушлий дерибан, тому що це те, чого бути не повинно. Так що вітання вам велике. А ви, дорогі одесити, гості міста, тримайтеся. Я маю надію, в нас все буде добре, але якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі і побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.